Всім привіт! З вами NomeZerios. І це відео по Scryde, по такому епіку, як Bless Zak, Zak, далі сережка з ферми, сережка з Олімпу. На жаль, через те, що на Scryde не видно дебафу в процентах, я не можу зробити детальні тести, що як краще і чи взагалі краще замість сережки Закіну, наприклад, вточена біжутерія, та ж сама сережка. Бо на тому ж Астеріосі сережку Закіну є смисл носити тільки тоді, коли вона там плюс десять, плюс дванадцять. Якщо вона там навіть плюс шість, то краще вдягнути якусь десяту, дванадцяту Whirlpool сережку, і вона буде набагато краще, ніж той Zaken. Ну, я говорю за ті моменти, коли ви не проти якогось фіза, в якого є стан. Якщо ви там на Олімпі десь чи в полі проти якогось персонажа, в якого є стани, то звісно, що вам, ви можете взагалі без біжутерії бігати, а вдягати ту біжутерію, яка дає резист від стану. Це і барану зрозуміло. Тепер пройдемося по цим всім сережкам на Scryde. Якщо е, вдягати і Закена, і Bless Закена, разом вони працювати не будуть. Взагалі, будь-які дві однакові сережки вдягати, якщо ви будете, а Bless Zaken і Zaken, Кора, Bless Кора, Арфен і Bless Арфен — це все однакові сережки вважаються. Якщо вдягати першу Bless Zaken, ми бачимо, що дає резист там сто десять і до стану тридцять п'ять. Якщо вдягаємо вже наступну сережку, нічого не поміняється. Тобто та сережка, яку ви вдягнете першу, і буде працювати. Якщо ми зробимо навпаки, ось у нас п'ять вісімдесят це базова, вдягаємо Zaken, в нас двадцять п'ять сто. Якщо ми вдягаємо Bless Zaken, в нас не поміняється взагалі нічого, він не буде працювати. Тому якщо ви хочете носити і Zaken, і Bless Zaken, хоча це тупо, то тоді вдягайте Bless Zaken першим, тому що тоді він буде працювати. Якщо ви вдягнете Закена першим, тоді Bless Zaken працювати не буде. Так, з цим розібрались. Спершу вдягаєте біжутерію та, яка хочете, щоб вона працювала. Bless Закена, Bless Кору, Bless Орфін і так далі. Тепер таке питання, що краще, звичайний Zaken чи сережка з ферми? Дивіться, в нас зараз п'ять вісімдесят. Вдягаємо сережку з ферми. двадцять дев'яносто п'ять. Це плюс десять бешна. Далі обновлюємо, вдягаємо Закена. двадцять п'ять сто. Zaken е, йде трішки кращий. Причому він трішки кращий як по ем де ефу, Так він кращий і по статам. Але до тих пір, я думаю, поки ви не апнете його до ес вісімдесят чотири грейда, і він там буде давати майже як Bless Zaken. Мені здається, що отой Bless Zaken буде трішечки краще за звичайного Закена. Але тут є один нюанс. Zaken, так само як і Bless Zaken, буде працювати з ось цією сережкою. Зараз бачите двадцять п'ять сто. Ну, по менталу я не зрівнюю, він також там змінюється, будемо зрівнювати по стану. Вдягаю сережку, і в нас стає сорок сто п'ятнадцять. Тобто кращий варіант, якщо у вас Bless Закену немає, це Zaken і сережка з ферми. Якщо ж ви будете ходити на Олімп, то сережку з ферми міняєте на Закена з Олімпу, тоді, коли він вам потрібен проти різних станерів. До речі, з приводу ще раз сережки ферми, на Олімпі не працюють тільки реген ем пе і розтрата ем пе, а резисти від стану і від ментала будуть працювати. Тобто, якщо у вас бешна сережка, то на Олімп вдягайте замість цієї сережки Олімп Закіна. Якщо у вас вже буде ес вісімдесят чотири сережка і вона буде заточена, то вона, скоріш за все, буде краща, чим Zaken, ну, той, який з Олімпу. Тепер перейдемо до самого цікавого і те, що тут дуже так тяжко взнати. Що ж все-таки краще? Вдягати, наприклад, заточену біжутерію, чи вдягати ось цю сережку, або Олімп Закена і Закена. Що ж все-таки краще? Де будуть кращі шанси і так далі. Так як на Scryde немає проценту дебафа, і взагалі не зрозуміло, як тут що працює, навіть по формулам, які звик я, на Scryde е, тут працює якось все по-іншому. Наприклад, е, якщо я вдягну максимум на ем деф, е, шанс проходження по мені сайленса від Некра буде такий самий, якщо я вдягну біжутерію ось цю, яка дає резист від ментал, а Silence – це ментальна атака. Зазвичай Silence е, завжди е, залежав від вашого ем дефа, від вашого ментала і від, від М-атаки атакуючого. Тут же я проводив купу тестів, я некром взагалі Silence кидав з голими руками, з М-атакою там сто тридцять, і в мене Silence бувало прокав частіше, чим з пухою з сакрою дванадцятою. Там взагалі тотальний розброс в проходженні. Чому? Тому що на Scryde ще якась доп формула є, що чим частіше дебаф кидаєш, тим більше шанс повишається. Ну тобто там є мінімальний шанс проходження, і якщо цього мінімального шансу проходження немає, і типа в персонажа максимально йде е, супротив цьому дебафу, то шанс за три рази повишається до максимального, тобто до десяти відсотків.
Тому діагноз в плані проходження дебафу, чи вдягнутий у вас Zaken і, ну, по максимуму все від менталу, чи у вас заточена біжутерія, без різниці. На вас шанс проходження дебафу буде однаковий. Але є одне но. Якщо у вас буде вдягнута біжутерія на МДФ, повністю вся, по максимуму, навіть якщо там прибрати Блес Фрею, вдягнути заточену біжутерію, все по максимуму, то дебаф на вас буде висіти максимально довго. Тобто, якщо на вас закине некар Silence з заточкою на тридцять на час, то ви в Silence пробігаєте максимально довго, а там десь хвилина і п'ятнадцять секунд, по-моєму, приблизно так. Але якщо ви вдягаєте всі сережки і так далі, все, що у вас є на захист від менталу, не МДФ, а іменно захист від менталу, то на вас Silence буде висіти всього тридцять секунд. Ну, чим більш, ну, на мені зараз, якщо я вдягаю все на МДФ, на мені Silence висить максимально довго. Якщо я вдягаю е, захист від ментала, на мене Silence висить максимально коротко, настільки, наскільки мені дозволяє захист від менталу. Приблизно з там двадцяти кастів з нормальною біжею проходить той фір. А якщо я зараз на біші ту біжу зніму, біжу повністю я зняв, щоб розуміти взагалі М-атака працює в цій формулі чи ні. І знову покидаю зараз фір. Зазвичай він там з другого, ну, ось з другого разу він проходить. Тобто формула все-таки М-атака, МДФ, вона працює, але вона працює не настільки добре, як дає резіст. Тому що краще я буду бігати тридцять секунд під дебафом, чим я буду в ньому бігати півтори хвилини. З цього всього можна зробити той висновок, що якщо ваш персонаж дуже залежний від отриманого дебафу, то вам краще носити все, що дає резіст від менталу. Так само закини, сережки з фірми, Блесфрею, там Тарас, якщо у вас є, Блезак, якщо у вас є, епік вам важливий, а не заточена біжутерія. Якщо ви не сильно впливаєте від того дебафу і вас будуть клінсити, ну, наприклад, ви граєте там на, на паладіні чи на ТК, наприклад. І ви знаходитесь в самій гущі, ви впитуєте в себе урон, вам треба виживаємость. Тоді я б вибрав заточену біжутерію. Тому що той дебаф, на який, який на вас накинеться, в принципі, він буде з тим самим шансом, як, як і з з захистом від менталу, але буде просто висіти довше. З вас просто його будуть клінсити. От і все. Але є такі персонажі, які, яким важливо також і накладати той дебаф. Це ті самі овери, ті самі варлорди, берси, які... Берсу важливо там літати, стани роздавати, варлорду стани роздавати, оверу дебаф крутити. То, звісно, звісно, треба вдягати е, біжутерію, яка дає плюс до ментала. І не настільки, що там, що захист вам важливий, вам важливо більше збільшити шанс проходження дебафу. Тому тут підбирати кому що вдягати, яку біжутерію, чи заточену, чи з менталом, чи з захистом від менталу, це все сугубо для кожного персонажа потрібно підбирати. Я, наприклад, на біші, напевно, буду вдягати все на резіст від менталу, там Олімп Zaken, Zaken, якщо в мене буде Bless Zaken і так далі. Тому що я не заходжу там в саму-саму гущу, мені це не потрібно. А от коли мені прилетів fear від ес ха на півтори хвилини, я в ньому пробігав півтори хвилини, це було дуже мощно. Якби було тридцять секунд, це було б набагато легше мені вернутися в бій. На Олімпі, звісно ж, всім на Scryde потрібно вдягати ту біжутерію, яка буде давати вам резіст від стану, від менталу і так далі. Тому що на Scryde йде обмеження по заточці плюс шість. Зараз я вам викладу приблизну табличку, те, як я вважаю, кому потрібна біжутерія на що. Кому на ем де еф, кому потрібна на резіст від менталу і так далі, якщо ми говоримо про мас пе ве пе, а не бій один на один. Як ви бачите, я відмітив, ось зверху йде у нас з заточеною біжутерією персонажі, внизу у нас йдуть персонажі з біжутерією на ментал. Далі я відмітив кольорами е, по позиціонці персонажів в мас пе ве пе. Якщо ви граєте за персонажів, які відмічені червоним кольором, ви маєте знаходитись прямо в самій гущі пе ве пе. Далі йде у нас фіолетовий. Це в нас йдуть всі е, персонажі підтримки, які мають доставати до червоного. Дати cleanse, дати heal, дати рез і так далі. Наступні йдуть сині. Сині — це е, персонажі, які достають дебафом і до червоних, і до синіх. Майже, в принципі, вони достають до всіх, тому що ренжа дебафу в них велика. В них в основному це бани. В мас пе ве пе який, якийсь сильний урон вони нанести не можуть. Вони можуть зміщатись в червону зону тільки в трансформах.
Чому? Тому що в такого персонажа, як Phantom Summoner, є A O E стани, дуже сильний масовий урон. В коня також є A O E дебаф і A O E урон, який також дуже сильний урон вносить. Всі дагера, тіри, спойлери, дестри мають знаходитись також в синій зоні. Чому? Тому що якщо ви будете битися десь ближче до червоної, ви будете без бафа і ви, скоріш за все, будете мертві. Вам треба ходити по синій зоні ближче між синьою і зеленою. Ні в коєму разі не можна сміщатись далі. Ну і зелена зона, ви маєте знаходитись в ній або далі неї. І працювати по асістам, по макросам, по асістам, працювати тільки з ренжі. Якщо всі, хто зелені, просять зміститися поближче і працювати на вієрах, то, звісно ж, вам треба біжу перевдягати, тому що ви просто не вивезете урон, а ви будете валятися дуже і дуже швидко. Звичайно, там на Scryde будуть якісь обнови, добавлять і дагерам масухи, і дестрам якісь масухи з дворука, і коротше, там багато якихось різних змін буде. І, можливо, вам треба буде зміщатися ближче в центру і працювати як маги, але тоді вам треба буде міняти біжутерію з ментала на біжутерію на ем де еф. А поки того всього немає, старайтеся тримати позицію, як я вказав в картинці, і все у вас буде добре. Звичайно, якщо у вас клан не може грати ось таким чином, і вас розносять, як зараз, наприклад, це відбувається на Scryde, що в вузьких місцях е, наші клани, наприклад, не можуть е, змагатися з конверсами. Чому? Тому що в них просто велика кількість Dark Avenger і багато забущених магів. Вони просто точку, точково ходять і виносять весь альянс. Е, проти такого треба просто м, знаходитись по полю розпорошені максимально і скрізь. І потихеньку-потихеньку їх відкушувати з різних сторін, і тоді все буде нормально. Але це, в принципі, відео не про те, а про біжутерію, кому на ментал, кому на ем де еф. В принципі, я за це все вже розказав. Кому на ем де еф зверху, там, де напис, там, де вони червоним виділені, і вон в мене біжутерія дванадцята, десята вказана. Всім, кому на ментал, вони в мене вказані внизу.